Голос Америки у Конгресі США. Як працюють у будівлі, де вирішується доля Сполучених Штатів, а часом і України? Катю, ось який вигляд має місце, з якого ми звикли бачити тебе в ефірах.
Не лише тільки мене, але й багато інших наших колег. Пропоную тобі подивитись і показати детальніше, як виглядають ці за- залаштунки.
Ходімо.
Конгрес, різні будівлі конгресу пов'язані між собою підземними тунелями, де знаходяться кав'ярні, комітети і багато чого іншого.
А де сидять законодавці?
В різних місцях вони сидять буквально усюди, але добратися туди ми можемо на спеціальному підземному конгресовому метро.
Тут теж є гілки метро.
Насправді так, так. Е, Між Сенатом та Палатою представників е, подорожують е, усі, хто або гості, або хто працює тут.
Серйозно?
І тому тут дві основні гілки, а вони всередині себе дуже заплутані.
На вигляд, наче атракціони.
На вигляд як атракціон. Ну тут ви можете хоча б зрозуміти відчуття саме.
Ну,
Воно трошки як такий політичний атракціон.
ну воно е, за відчуттями зовсім не так, як в звичайному метро, а дійсно, як наче на каруселі дитячій. Але ти знаєш, що ці ем, в країні потяги, вони різні в різних частинах ем, е, підземного конгресу. А тобто тут вони так виглядають, десь вони більші, десь вони сучасніші, десь вони навіть менші. Тобто вони всюди різні. Але я бачу, люди ходять навіть пішки. Ну, можна і пішки пройти, тому що це невелика відстань, тому що ми вже тут. Ну, це було дуже.
Я б дуже хотіла взяти кави до того, перед тим як ми поїдемо в е, сторону Сенату.
А ми заодно й подивимося, що їдять і п'ють, і скільки це коштує законодавці.
Дорого, дорого. Ціни взагалом варіюються від 5 до 7 доларів, десь так.
Е, Ціни, ціни, як у звичайних кав'ярнях е, Вашингтона. Поки нам готують каву, що ж їдять законодавці?
Ну, це не обов'язково законодавці, це здебільшого журналісти, насправді. Е, але е, законодавці можуть попросити своїх стаферів, щоб ті забігли, тут щось їм купили, і ті їм принесуть в офіс.
А чому? А де, за- де їдять законодавці? Ага.
Ну, вони самі сюди не спускаються.
Ясно. Ну добре, що їдять помічники або журналісти?
Але тут дуже смачно. Це курка, як ти бачиш, тут овочі. А, та, ми знімаємо це в обід, і майже нічого вже немає, як бачиш.
Великий вибір я бачу. А щ- що по цінах?
А по цінах
Я бачу сім- 75 центів за унцію.
це важко перекласти на українські виміри.
Ми, ми в титрах напишемо.
Але насправді середні ціни трошки дорожчі, насправді, ніж в звичайних закладах, але не набагато. Thank you so much. Це не єдина кав'ярня, тут багато їдалень і кав'ярень, в принципі, це
Ну, це взагалі як місто в місті, можна сказати.
100%.
Тут навіть я бачу є перукарня.
100%. Це е, кімнати для прес-конференцій частини Сенату. Тобто в Сенаті тут дають прес-конференції лідери республіканців і демократів. Буквально за оцією от стійкою.
Ходімо тоді подивимося, де ж е, палата представників і саме briefing room.
Так, і це спікера Палати представників, тому що це навіть найцікавіше. Спікер це одна з найважливіших осіб
Ця зала набагато більша.
Це дуже важливо, що ти це помітила, тому що Сенат складається із 100 сенаторів і сенаторок, а Палата представників із 435 конгресменів і конгресменок.
Угу.
Відтак, усе, що стосується Палати представників, воно власне займає більше місця, ніж те, що стосується Сенату.
Куди далі?
Є в мене для тебе невеличка родзинка для тебе і для наших глядачів. Подивимося зараз.
Ходімо.
Це купол конгресу. Він знаходиться між палатою представників і сенатом. Загалом наші глядачі неодноразово його бачили в наших сюжетах і прямих ефірах, але лише назовні. А зараз ми маємо можливість показати його із середини.
До речі, він доступний для усіх охочих.
Так, тут проходять екскурсії, але це не єдине цікаве приміщення. Конгрес великий, і однією із цікавих е, зал є зала, де голосують законодавці.
А це ви вже побачите в наступних випусках Голосу Америки. Тому підписуйтеся. З вами була Катерина Лісунова.
І Іванна Підборська.